Компанія «Автопарк», нове надходження Citroen Xsara дві тисячі другого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два літри, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П на свої роки без критики. Присутні дрібні нюанси, але на їзду ніяк не впливають, тобто не є критично. Автомобіль сірого кольору, встановлені оригінальні легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу на літній гумі. Салон у нас на свої роки взагалі чудовий. Чорна шкіра. І чистенько, доглянуто, охайно. Така ж сама історія зі стелею. Стеля, стеля також без зауважень. Бортовий комп'ютер, мультимедіа заводська, кондиціонер, електросклопідіймачі, керування мультимедією, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійської спинки. Все працює. Задній ряд також радує своїм станом на дві тисячі другий рік. Неймовірний. Все максимально чистенько, охайно. А придбати дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.